Шалом, друзі! В минулому відео циклу про інклюзивність та безбар'єрність ми обговорювали проблеми доріг, тротуарів, жилих будинків, громадської інфраструктури та доцільних рішень для розв'язання цих питань. Хто ще не дивився, посилання на першу частину буде в описі. А сьогодні продовжуємо говорити про наболіле. Поїхали! Громадський транспорт. Буду відвертим з вами, що жодного разу після отримання поранення я не користувався громадським транспортом. Не тому, що мені западло, чи немає такої потреби, або є своє авто. Проблема суто у відсутності спроможностей нашої транспортної інфраструктури задля забезпечення потреб людей з особливостями. Це доходить аж до тремтіння. Людина стоїть на зупинці з милицею, чи на протезі, чи у візку. Дивиться, як під'їжджає автобус чи маршрутка, з яких ледве виповзають навіть здорові люди. Спереду водій нервово покурює, ззаду люди штовхаються, бо поспішають. А ампутант стоїть і думає, а як йому туди потрапити і чи взагалі це потрібно? Якщо ти ходиш на протезі, це вже випробовування. Висока сходинка, слизький поріг, нестабільний поручень, який хитається, як совість у деяких чиновників. Потрібно зробити кілька точних рухів, а у тебе протезна нога стоїть на залізі, друга гіпернапружена, тіло в пошуках балансу. І весь цей час водій нервово сигналить, а люди позаду вже кричать: «Що там так долго? Заходи уже, не задерживай нас» і так далі в такому контексті. А те ще тільки ногу поставив на першу сходинку, знайшов баланс та готовий рухатись далі. Що вже казати про тих, хто на візку, бо для них це взагалі не про поїздку, а про безвихідність. Навіть якщо пощастить, знайдеться низький автобус, не факт, що водій вийде, відкриє пандус, допоможе. Може бути, що він просто не знає як, чи в бусинки немає часу. Розклад же горить, і людина стоїть в холод, в дощ, дивиться, як закриваються двері. От і все. А якщо все ж таки ампутант потрапив до автобусу, окей, припустимо, людина зайшла всередину, переступивши усі перешкоди. Добре, якщо є вільне місце. А за його відсутності треба встояти, Поручень не на потрібному рівні. Люди набиті, як шпроти в банці. Хтось чхає, хтось тулиться, він або вона тримаються однією рукою, бо в іншій милиця чи взагалі відсутня кінцівка. Коліна протеза балансує як маятник. Здорова нога починає боліти, спина зводиться, а ще ж постійно хитає із сторони в сторону. У нас же дуже рівні дороги, правда? Метро в Україні – це теж не про інклюзію. Вхідні ворота вузькі, переважна більшість станцій взагалі не модернізовані, ну, від слова зовсім. Так, фактично спуститись в метро можна. В тому ж Києві 52 станції метро, але всього 14 з них мають ліфти та підіймачі для маломобільної верстви населення. Тобто, якщо ти їдеш зі станції Деміївська, вона входить до числа станцій, де є ліфти, і треба потрапити на Либідську. Ти це можеш зробити, але з останньої піднятись наверх не зможеш, бо на ній немає ліфту. Також наявна проблема з відсутністю кнопок виклику та рамп. В інших містах ще гірше. У Харкові є 30 станцій метро. Лише одна «Перемога» має ліфт і мінімальні умови для людей на візках. Але вся решта підземки – це олдскульні катакомби. Виходить доволі абсурдно. Людині на візку чи з протезом вільно скористатись метро можна лише в одній точці на весь мегаполіс. Той, хто це спроєктував, просто геній зі збоченою фантазією. А у Дніпрі метро є, але це радше фітнес-зал, ніж транспорт. Жодної станції з ліфтом чи пандусом. Якщо ти не атлет, лишайся на поверхні. Про таксі. Чи існує соціальне таксі? Звичайно, існує, але не в таких обсягах, як треба в масштабах великого міста. В реальності або немає вільних машин, або потрібно чекати, чи замовляти за декілька днів, або взагалі воно не працює в потрібному районі, місті чи СМТ. Чому так? Наведу декілька прикладів. Програма «Соціальне таксі», якою користувались люди з обмеженнями у Києві, функціонувала до червня поточного року, на протязі багатьох років, але була закрита внаслідок слідчих дій СБУ. Чи запрацює цей сервіс знову? Великий знак питання, на котрий немає відповіді.
Існує також волонтерська ініціатива Save Ukraine, яка надає послуги соціального таксі людям першої та другої груп інвалідності, військовим з проблемами опорно-рухового апарату. Можна здійснити до 10 поїздок на місяць з опів на дев'ятої ранку до опів на шостої вечора. Та є нюанс – тільки в межах Києва, Гостомеля, Ірпіня та Бучі. Як бачите, немає сервісів, які б могли покрити попит всієї Київщини. Думаю, в інших областях не краще. Та справедливо було б зазначити, що наразі можна замовити інклюзивне таксі в Уклон. Не потрібно буде подавати заявки за декілька днів, звертатись до ЦНАП, створювати персональні кабінети. Треба буде зачекати 20-30 хвилин та заплатити від 300 до 500 гривень за одну поїздку в середньому, якщо кажемо про пересування в межах міста. Враховуючи те, як можуть стрибати ціни на таксі в години пік, фінальний чек залежить від багатьох факторів. Але це одна зі складових більшої проблеми, пов'язаної із заторами, частими ДТП та повітряними тривогами. Стосовно інших населених пунктів, було створено та працюють програми у великих містах. В Тернополі та Луцьку функціонує ініціатива «Ветеран таксі». В Дніпрі доступна послуга соціального таксі. Те саме можна сказати і про Одесу, Миколаїв, Запоріжжя та Кривий Ріг. Так, усюди різні умови перевезення, масштаби та спроможності ініціатив в кожному місті відрізняються. У Львові не так давно запустили безоплатне медичне таксі, яке зроблене під потреби логістики людей, яким потрібно потрапити на реабілітацію чи до звичайної лікарні. В Запоріжжі більш розширений список місць, куди можна доїхати за допомогою соціального таксі. Там тобі і державні установи, банки, вокзали та звичайні медичні установи. Треба сказати, що соціальне таксі є, воно працює, але його замало. А коли ми кажемо про СМТ, села та міста до 50-100 тисяч, там цього, на жаль, немає. Якщо я помиляюсь, буде цікаво дізнатись про це в коментарях, але щось я в це не дуже вірю. Сервіси інклюзивного соціального таксі треба масштабувати по всій Україні, включати спеціальні послуги для людей з ампутаціями, хоча б так, як це зробив Уклон. Ще трошки про звичайне таксі. З ним також все не так просто. Бувають випадки, коли ти бачиш, що водій, м'яко кажучи, не в захваті від перспективи вести людину на протезі з милицею чи тим паче з кріслом колісним. Інколи їм просто западло елементарно допомогти. Але це більш про ментальне сприйняття людей з обмеженнями. Такі феномени зустрічаються не так часто, але бувають.
Що можна зробити з наземним транспортом? Треба почати з самого транспорту. Скільки років автобусам, тролейбусам та маршруткам, котрі їздять по дорогах наших населених пунктів? Більшість з них старі, ніколи не модернізувались та не мають комфортних умов навіть для людей, у яких усі кінцівки на місці. Тому треба взяти за основу досвід сусідніх країн. Перше, обов'язковою умовою тендерів для закупівлі громадського транспорту має стати низькопідлоговість та система kneeling з автоматичним нахиленням автобуса до тротуару. Це вже реалізується в таких країнах, як Польща, Латвія, Литва та Естонія. Приклади Mercedes-Benz, Citaro чи той же Volvo Electric з усім потрібним функціоналом. По маршруткам є Ford Transit Wheelchair Accessible Minibus та Mercedes-Benz Sprinter Mobility, які ще на заводах комплектуються пандусами, підйомниками та спецкріпленнями. Автобуси з автоматичними пандусами або відкидними платформами, які водії зможуть відкрити за декілька секунд. Вони мають стати нормою. Треба купувати транспорт з широкими дверима, кріпленням для крісел колісних, спеціально відведеними зонами з фіксаторами. Не забуваємо про поручні, за котрі має триматись людина з обмеженою рухливістю. Золотий стандарт на рівні 80-100 см. Це те, чого немає наразі у нас. В нас же Богдани, Рути, старенькі ЗАЗи. Там є все, чого не має бути. Відсутність низької підлоги, вузькі двері, високі сходи, повна неадаптованість. Весь цей транспорт мали б давно списати, забути за нього і закупити нове, практичне, що надасть змогу пересуватись містами усім, хто цього потребує. В останні роки перед повномасштабним вторгненням деякі міста країни почали закуповувати білоруські автобуси МАЗ-203. Так, це, мабуть, було вперше, коли українські містяни побачили, що таке справжній інклюзивний громадський транспорт. Низька підлога, по якій може пересуватись людина на кріслі колісному, наявне місце з фіксацією, звукові та візуальні оголошення для людей з вадами слуху та зору та інші корисні функції. Та в таких історіях завжди є але. Ці автобуси ще на той момент почали дуже швидко ламатись та зникати з вулиць, в тому ж Кривому Розі. Плюс їх було замало. Були певні проблеми з їх ремонтом та постачанням комплектуючих. Наразі їх продовжують експлуатувати, але коли справа доходить до оновлення транспортного парку, Вже дивляться в сторону інших альтернатив, як на автобуси турецької компанії Anadolu, які позиціонують як інклюзивні. А щоб зрозуміти обсяги використання нормального безбар'єрного транспорту, беремо велике курортне місто Одесу. У ньому на всіх маршрутах щоденно працює 600-650 автобусів, та більшість з них малої місткості, типові маршрутки, виготовлені на базі шасі невеличких вантажівок. Про них ми і розмовляли. Це ті самі Богдани та Рути. Більшість цих мікроавтобусів 2001-2008 років виготовлення. Тобто вони вже вичерпали свій термін служби, який визначено нормативами у 10 років. Стосовно нових адаптованих автобусів великої місткості, увага! Їх лише 11-12 одиниць на всю Одесу. Все інше – це лайно, котре має гнити на місцевих звалищах. Тому автобуси великого класу, комфортні для всіх пасажирів та доступні для пасажирів з обмеженнями, в Одесі виглядають буквально як крапля в морі. На мій погляд, проблему з майже повною відсутністю великогабаритних низькопідлогових автобусів на маршрутах в містах цілком можливо вирішити. Потрібно реальне бажання міської влади. Зокрема, варто зобов'язати перевізників забезпечити щонайменше 50% виходу транспорту саме автобусами великого класу з низькою підлогою. Такі підходи вже дали позитивний результат у багатьох українських містах, зокрема у Львові, Черкасах, Чернігові, Білій Церкві тощо. Тамтешні транспортні департаменти, висуваючи чіткі вимоги до якості рухомого складу, досягли того, що або знаходились нові перевізники з відповідною технікою, або ж чинні гравці ринку змінювали свої автобуси на більш сучасні і доступні для всіх категорій пасажирів. Українське метро – це кам'яна епоха, в якій живуть тисячі людей щодня. І це треба починати змінювати. Ліфти на станціях метро. Вони мають бути всюди, де фізично можливо. У людей з інвалідністю має бути доступ, щоб скористатись самим транспортом, так і в цілях безпеки, посилаючись на реалії сьогодення, де є постійна ракетна загроза. У Празі та Барселоні більшість старих станцій вже адаптовані. Чим ми гірше? Ескалатори аналогічно мають бути з доступним входом, без зайвих сходів.
Перед ними. Також треба ставити спеціальні турнікети, ширші, з кнопками для визову персоналу, щоб людина з ампутаціями змогла нормально пройти. Малюйте, будь ласка, позначки по платформах, де буде пандус для заїзду, щоб люди на візку знали, де стати. Ще не можу не сказати про відношення водіїв муніципального транспорту стосовно роботи з людьми на протезах. Вони не просто люди за кермом, в них є певні задачі та зобов'язання, котрі мають виконуватись. Система не працюватиме, якщо її не носитимуть в голові ті, хто керує громадським транспортом. Тому має бути навчання для водіїв. Вони мають знати, як поводитись з людьми з інвалідністю, як користуватись пандусом, як правильно допомогти. У Нідерландах це обов'язкова частина інструктажу. Якщо водій відмовляє пасажиру на візку, він має бути оштрафований. Це дискримінація. В Канаді за таке позбавляють ліцензій. У нас немає ніякої фактичної відповідальності. В часи АТО почали з'являтись перші ветерани зі статусом УБД. І випливла проблема, коли водії відмовляли воїнам в безкоштовному проїзді, хоча це право за ними було закріплено на законодавчому рівні. На цьому фоні було багато конфліктів. Не дуже хочеться, щоб ця історія повторювалась, але тут питання не тільки в ставленні до військових, а й до звичайних громадян. І з останніх ситуацій за декілька років. Лютий місяць, 25 рік, Львівщина. Дитина з інвалідністю була висаджена з автобусу в холодну погоду, при тому, що водію було пред'явлене відповідне посвідчення. Чоловік не був звільнений, а лише відбувся доганою та був позбавлений місячної премії. Інша ситуація – квітень цього ж року. На цей раз Луцьк. Мати з дитиною-інвалідом на кріслі колісному скористувалась послугами маршрутки. На своїй зупинці попросили допомоги з висадкою. Водій відмовив, посилаючись на те, що в нього не працює апарель. Як з'ясувалось з часом, прилад був справним. Знов ж таки, ніякого відсторонення, тільки догана та позбавлення премій. Як на мене, такі санкції взагалі не про справедливість. Перевізник економить гроші на премії. Родина водія залишається без коштів. Він сам не змінить свою позицію. Так, звичайно, може буде боятися надалі щось таке робити, але ментально жодних змін. Існує два варіанти розв'язання таких проблем. Звільнення, якщо ситуація вийшла з-під контролю, чи тимчасове відсторонення та перекваліфікація з відвідуванням спеціальних курсів з управління гнівом та поводження з пасажирами.
Громадський транспорт в Україні – це про дискомфорт, розчарування та нерви. Не все так погано, але попереду дуже багато роботи. Він чітко показує, як держава та приватний транспортний бізнес ставляться до інклюзивності. На жаль, поки що люди з ампутаціями, з інвалідністю, з милицями та протезами чи на кріслі колісному не входять у число бажаних пасажирів. Бо маршрутки досі з совка, бо метро застрягло в минулому столітті, бо водії не знають, як потрібно себе поводити з ветеранами та ампутантами, бо соціальне таксі – це про довге очікування. І виходить, що рухатись у просторі – це розкіш, а для когось просто неможливо. Мені не треба, щоб було по-особливому. Мені треба, щоб було по-людськи, щоб людина, яка втратила ногу, могла просто поїхати додому. Без приниження, без страху, без ризику впасти на підлогу, поки весь салон спостерігає. Це про гідність. І поки система транспорту не стане інклюзивною, вона буде залишатись закритою. Не тільки фізично, а й ментально. Бо не можна говорити про єдність і турботу, якщо ті, хто найбільше віддали, не можуть сісти в автобус. А що ви думаєте стосовно проблематики громадського транспорту в Україні? Чекаю на вашу думку в коментарях. Також не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись. Побачимось вже дуже скоро.